Як створити бренд одягу, у якого хочеться купити? Друзі, ви знаєте, що я завжди ділюся досвідом наших брендів, а також аналізуючи досвід багатьох люксових брендів. І сьогодні ми з вами поговоримо про довіру. Адже чим більше споживач довіряє бренду, тим більше він купує. Одним із найпростіших і найвідоміших методів викликати довіру споживача – це мати обличчя бренду. Якщо ми проаналізуємо люксові бренди, то дійсно засновників вже немає, але кожен люксовий бренд має своїх бренд-амбасадорів, тобто це знаменитості, відомі блогери, які є представниками бренду і які асоціюються безпосередньо з самим брендом. Тобто, коли ви бачите ту чи іншу знаменитість, одягнуту в той чи інший бренд, чи коли та знаменитість на кампейнах у бренду, чи коли вона приходить на покази до даного бренду, у вас виникає довіра безпосередньо до бренду через особистість самої знаменитості. Адже підсвідомо ви розумієте, що така поважна людина, яка досягла таких успіхів, не буде носити аби що. І у вас викликається довіра. Так само це працює з українськими брендами, так само це працює з будь-якими іншими дизайнерськими брендами. Тому якщо ви хочете якомога краще продавати вашу продукцію, вам потрібно розвити довіру споживача до вашого бренду. І поки що, як на мою думку, найкращим методом є це мати амбасадорів та обличчя бренду. Ви їм можете бути ви як власник, як дизайнера, або найняти особу по контракту, знаменитість чи блогера, яка і стане обличчям вашого бренду.